Вітаю вас, шановні аграрії! З вами компанія Lidea і я, Сергій Вітцівський, менеджер з технології вирощування сільськогосподарських культур у південному регіоні. Кукурудза – цариця полів. І ми сьогодні, 9 серпня 2022 року, будемо говорити про гібрид з ФАО 380 ЕС Метод. ЕС Метод чудово поєднує високі показники врожайності, швидкої вологовіддачі та стресостійкості. Гібрид кремнисто-зубоподібним типом зерна. Максимально ефективно використовує площу живлення і агрофон поля. При своїй інтенсивності має чудову адаптивність до посухи. Максимально якісно скидає вологу. Швидко стартує на початкових етапах розвитку. ЕС Метод – гібрид, який не підводить. Менеджери компанії залюбки проінформують вас про переваги гібридів компанії Lidea. Ми щиро вдячні всім аграріям, які довіряють генетиці Lidea. Всім добра, здоров'я!